Доброго дня, любі друзі! Вітаю вас на каналі Fazenda Flowers. Нарешті прийшов час поставок сезону 2025, і ми з вами знаходимося в Польщі. Приїхали забирати наше перше замовлення в цьому сезоні. Тож, як ви розумієте, ми не змогли обійти стороною польські супермаркети, щоб не зайти, не подивитися, які насіння, рослини і всякі інші речі для саду-городу вони пропонують. Тож ми завітали до польського супермаркету Ашан і зараз пропонуємо вам переглянути, які насіння вони тут пропонують до продажу. А також ознайомитися з цінами на ці насіння та різні інші цибулини, які вони продають. Ось, наприклад, цибулини лілії. Тут представлені різні види лілій, махрові, трубчасті, напевно, що азіатські, різні. Тож, дивіться, 10, 13, 14, 16 злотих. Це на наші гроші десь від 100 до 170 гривень. І за дві штуки. Ось зараз ми дивимося на різні сорти гладіолусів, посадковий матеріал, запакований по 10 штук і коштує 11-12 злотих, це десь приблизно до 130 гривень за 10 штук. Ось далі тут теж хіба гладіолуси, іриси різні, тут анемони. Ось знову у нас гладіолуси, але тут вже попаковані по 4 штуки, і ціна за таке опакування 5 злотих. Це десь приблизно 50 гривень. Ось у нас жоржини, і теж лілії, лілії по одній штуці, жоржини теж по одній штуці, але те, що ми там дивилися, то жоржина там дуже маленька поділка. Ось так. А ці лілії, ті, що по 10, по 12 гривень злотих, то вони їх там по дві штуки. Ось так воно все виглядає. Дуже гарні картинки, і люди з задоволенням їх купують.
Зараз ми з вами ось переходимо на насіння. Ось дивіться, у них як воно виглядає. Група цінова. На кожній пачці вгорі пишеться літера або цифра, яка відповідає ціні. Наприклад, 1, 2, 3, 4. Наприклад, якщо написано 1, вгорі дивитесь, яка це ціна, і значить стільки коштує цей пакетик насіння. Ось так представлено дуже багато різних квітів, на будь-який смак, дуже багато. І ось такі ціни. Наприклад, третя група 2,49, друга злота 99, третя там злота 79. І це, звісно, десь там 1 до 10 або 1 до 10 і 5. Якщо це злота 99, то на наші гроші це десь 21 гривня. Ось такі ціни, наприклад, на насіння. Але хочу сказати, що колись ми завжди купували насіння в Польщі, тому що у них було більше грамів. Як у нас вже сипали 0,05 грамів, то в них ще можна було купити 0,3 грама або 0,5 грамів того самого насіння. Там дорожче, не знаю, на 5 гривень, але кількість була набагато більша. Ось, подивіться. А ще хочу вам сказати, наступне відео ми зробимо відео, в якому ми будемо робити огляд насіння, яке ми собі придбали. І вже зовсім скоро будемо висівати. Наприклад, дивлячись на ці групи цінові, то можна побачити якісь і по 89 грош, це десь 90, це десь 9 гривень, а якісь насіння коштують аж 6,50, то це майже 7, 70 гривень пакетик насіння. Але це, можливо, якийсь або гібрид, або якесь велике опакування. Ну, бачите, тут теж он і 3 злотих, і 5 злотих, різна ціна є. Ось тут різні салати. Дуже багато різного насіння, так як і в нас. Салатів дуже багато.
Всього багато, були б гроші. І місце, де все це можна посадити. Ось так це все представлено. Правда, в великій кількості, дуже багато насіння. Можна вибрати все, що ваша душа забажає, для того, щоб ваша грядка <laughs> була насичена різними рослинами. Ось бачите, фізаліс навіть є, різні календули махрові, все, що хочеш. Будь-які рослини на будь-який смак. Тож я знаю, що у багатьох зараз є знайомі, друзі, родичі за кордоном, тож можна їх попросити, щоб вони вам придбали та вислали або привезли ось такі різні насіння до посадкового сезону. Ми, наприклад, дуже часто купуємо за кордоном насіння, експериментуємо, дивимося, що є у них такого, чого немає в нас. Ось так. Кожен раз, кожен рік щось купуємо, сіємо, пробуємо. Дещо не сіємо, так у нас лежить вже по кілька років те насіння, бо не доходять руки. Ось, наприклад, дивіться, <clears throat> цибулини гладіолусів, дуже гарний посадковий матеріал. Ціна на них злота 19, це на наші гроші десь 12,50. Ну, але цибулини дійсно дуже гарної якості. Великі, гарні, чистенькі. Дуже, дуже приємно б такі купити. Але ми не купували, у нас своїх дуже багато, немає де садити. Тож ось такий посадковий матеріал пропонують в польському магазині Ашан. Тож, якщо ви знаєте, які ціни, наприклад, в наших українських супермаркетах, так само в супермаркеті Ашан, то, будь ласка, пишіть в коментарях, яка ціна на ці рослини, насіння і все інше в Україні. Будемо порівнювати та будемо знати, де вигідніше купувати посадковий матеріал. А я хочу вам сказати, що це не останній магазин, який ми відвідали в Польщі, щоб придбати собі якісь насіння. Тож слідкуйте за нашим каналом, і ви побачите ще дуже багато всього цікавого.